Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – як дотримуватися правил безпеки в школі, побуті, громадських місцях, правила пожежної безпеки. Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться веселеньке, настрій на урок взяли, працювати почали. Так, отже, яка зараз пора року? Весна. Який місяць? Березень. Яке число? 11. Чи сьогодні сонечко, чи є опади, яка температура повітря? Молодці. Що ж ви уявляєте, коли чуєте слово вогонь? Які асоціації виникають у вас? Полум'я, тепло, світло, паніка, пожежа, страх, їжа, небезпека. Правильно, всі ці слова можуть асоціювати зі словом вогонь. Вогонь у житті людини. Без вогню життя людини було б важке. Вогонь став людям у великій пригоді. Жодного дня ми не можемо обійтися без нього і говоримо, що вогонь – це наш друг. Якщо до вогню ставитися без поваги, дражнити його, поводитись з ним необачно, він перетвориться з слухняного теплого кошеняти в дикого, жорстокого та злого звіра, в яких вогонь стає для нас з вами ворогом, коли ми з вами не дотримуємося правил з безпеки. Від чого ж може виникнути пожежа? Недбале поводження з сірниками, запальничками, просушування одягу над відкритим вогнем, газовою плитою на каміні, відкриті дверця пічки, з яких може випасти жаринка, запалені свічки на новорічній красуні ялинці, бенгальські вогні, хлопавки, петарди, несправна електропроводка та перевантажена електророзетка, залишені без нагляду працюючі електроприлади, дорослі, які дозволяють собі палити в ліжку. Як діяти в разі пожежі? Давайте з вами продовжимо. Електропраску вимикати не можна, якщо вона несправна. Газову плиту не запалюйте без дозволу батьків. Бенгальські вогні у хаті палити не можна. Сірники – це в нас не іграшка. Як же ж діяти, якщо пожежа виникла в школі, театрі, поліклініці, бібліотеці? У кожного приміщення є план евакуації, які розробили пожежники. На них позначені всі ходи, через які можна покинути приміщення. І саме найефективніший спосіб, так, куди бігти. Тобто, щоб не створювався натовп, один одному не заважали, тому ми так само і в нашій школі ми з вами маємо план евакуації, який ми можемо з вами дотримуватися, точніше повинні. А у разі виникнення небезпеки, пожежі в школі потрібно слухати, швидко виконувати команди вчителя або вчительки. Найбезпечніші місця у приміщенні, найнебезпечніші – це вікна, коридори, перила, сходи та ганок.
Якщо ж виникла пожежа в приміщенні, не треба лякатися, ховатися. Якщо пожежа виникла в домашніх умовах і вогонь невеликий, потрібно швидко залити його водою, накрити ковдрою або засипати піском. Якщо в приміщенні з'явилось багато диму, слід пробиратися до виходу поповзом. Якщо в приміщенні є менші діти, треба негайно вивести їх на вулицю. Не гаючи часу, потрібно повідомити про пожежу когось з сусідів або інших дорослих. Якщо поблизу немає нікого дорослих, ви повинні викликати пожежну команду. Для цього ми набираємо номер 101 та повідомляємо місце пожежі, своє прізвище, вулицю, номер будинку або квартири, або як це інший об'єкт. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 29. Нам потрібно з вами намалювати умовний знак, який можна вставити біля небезпечних місць. Ну, наприклад, не піднімай невідомі предмети. Що ми можемо? Намалювати руку і написати «не торкатися». Не зривай невідомі тобі рослини, гриби. Що ми можемо? Квіточки і рука, яка тягнеться, закреслити. Не грайся на будівельних майданчиках, тобто якісь дорожні роботи, так? Або можемо каску намалювати і заборона. Далі, не гратися з сірниками. Отже, намалювали сірник, закреслили і записали. Не гратися із сірниками. Не гратися із сірниками. Не гратися із сірниками. Далі, шосте завдання. Наведіть приклади небезпеки, які можуть уникнути вдома. Опишіть їх у таблицю. Ну, вогонь. Що в нас може з вогнем бути пов'язано? Пожежа. Отже, записали, будь ласка, пожежа. Далі вода. Затоплення. Не закрили крани, так, і набралася велика дуже кількість, і вийшло на затоплення.
Газ. Що в нас може, які бути несправності? Витік газу і в результат може бути вибух. Витік, вибух. Електрика. Що в нас може трапитися? Замикання, удар електричним струмом та, відповідно, пожежа. Удар електричним струмом. Замикання. Пожежа. Наше життя і безпека залежать від відповідального ставлення до себе. Дотримання правил безпеки в школі, вдома, на вулиці, в громадських місцях повинно стати важливою частиною вашого життя. Хто ж такі вогнеборці? За ключовими словами відшукайте в інтернеті та перегляньте мультиплікаційний фільм «Вперед, вогнеборці» і серію «Корисні поради». Ось як виглядає наша заставочка, це корисні поради, так? І ви зможете переглянути. Що нового ви дізналися, чого навчилися, що було важко, що було саме незрозуміло, що найбільше вразило чи здивувало. Тепер ви знаєте, що. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до